Повторю молитву щиру і негорду, як то є Вкраїна, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Дай, Боже, нам твої сили і мужності своєї дай, щоб ми знову боронили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам твоєї віри, щоб ми народ були і є, хай не друга лихі сокири пощедриться об нашу честь. Повторю молитву щиру і негорду, як то є Вкраїна, праведне ім'я.
Доброго дня, шановні жителі міста Калуш, гості. Від імені молоді дякую, що мені дали таку честь сказати слово. Я хочу сказати, що Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка зрозуміла і використала секрет вічного життя. І підтвердженням цього є сьогоднішнє віче. Людина через свою творчість живе і досі. Кожна молода людина, бодай хоча б один раз в своєму житті задумається, чи можу я бути корисною не тільки для себе, не тільки для своєї сім'ї, а бути корисною, як мінімум, для свого міста. І ви знаєте, коли людина про це задумується, переважно приходять думки. Для того, щоб стати творцем історії, потрібно бути генієм, або мати багато грошей, зв'язків, або мати просто надзвичайний талант. Але наші попередники, так, і наш Поет Тарас Григорович Шевченко, він нам доказав, що не потрібно цього всього, потрібно просто мати любляче серце до свого народу, наповнене любов'ю і терпінням до людей, до кожної особистості, з якою ми маємо можливість спілкуватися. Коли я вирішила спробувати себе у ролі громадського діяча, мені було дуже страшно, ну, похоже, як зараз тут. <laughs> Хвилююсь. І от коли я тільки почала робити перші кроки, я помітила, що в Калуші нормальні люди, добрі, які хочуть долучитися до доброї справи, люди, які потребують допомоги, уваги, вони з вдячністю її приймають. І що саме головне, влада в нашому місті повністю відкрита для допомоги, повністю надає все, що нам необхідно, що в її силах. І немає нічого надзвичайного в тому, щоб кожен з нас міг зробити вклад у розвиток свого міста, у тій сфері, в якій ми працюємо, чи тій сфері, в якій ми навчаємося. Ви знаєте, я хочу процитувати слова Івана Франка про творчий шлях до висот Тараса Григоровича Шевченка. Франко сказав, він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам та книжним вченим. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Відповідно, ціна за успіх – це наші старання, наші зусилля до нашої цілі. І Шевченко всім нам показав, що кожна людина може стати творцем історії свого краю. Як великий пророк він сказав: «Діла добрих оновляться, діла злих загинуть». У грудні 1845 року Шевченко написав цикл віршів під назвою «Давидові псалми». Кожному із нас він відкрив секрет своєї невичерпної сили, розказав про своє джерело життя. Він був цілісною особистістю, у ньому поєднувався і сильний дух, і молода юна енергійна душа, і українське слов'янське обличчя. Ви знаєте, можна ще дуже багато чого говорити, але я вважаю, що вже не варто. Саме основне і саме корисне для кожного з нас я вже сказала. І хочу завершити словами Тараса Григоровича Шевченка, які я прошу кожного із вас не просто почути, а й використати у своєму житті. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжку минуту, за неї Господа моліть. Дякую.
Прометей, пророк, апостол, кобзар. Цими високими словами іще за життя.